У нас деякі навіть з представників влади, умовно, там з президентської партії, Веніславський казав, що ми от точно вже рухаємося до завершення швидкого російсько-української війни і так далі. Я не бачу поки що жодних ознак того, що росіяни хотіли би зараз завершувати війну. Чи бачите ви такі ознаки?
Не бачу. Я вважаю, що ознаки завершення війни можуть з'явитися, якщо Росія вичерпає свій військово-технічний, економічний, фінансовий і демографічний потенціал. Поки цей потенціал буде, вона буде воювати. Але ніхто не сказав, що цей потенціал не може бути вичерпаний. Ну, те, що Росія втрачає нафтопереробку такими швидкими темпами, ми тепер знаємо, що американці в цьому зацікавлені. І, я думаю, зацікавлені не тільки з точки зору війни, а з точки зору, ну так, бажання витіснити Росію у майбутньому з нафтогазового ринку. Тому що чим більше у американців буде нафти, тим більше у них буде бажання її продавати. Ну, це теж до певної міри грає на, якщо не припинення, так на призупинення військових дій.
Чи є сенс Україні бити по російській електроінфраструктурі у відповідь?
Я вважаю, що якщо у нас є обмежений запас ударних
Можливостей.
дронів, ударних можливостей, ракет, то ми маємо насамперед боротися за те, щоб позбавити Росію її, якщо хочете, наступального потенціалу. Наша головна задача – це українські, чи це російські нафтопереробні заводи і російські військові підприємства. Щоб у них не було зброї, щоб у них не було нафтопереробки, щоб у них не було економіки як такої. Якщо наші удари по енергетиці можуть пов'язані бути з тим, що якісь військові підприємства перестають працювати, тому що у них просто немає енергії, ці удари потрібно наносити. Якщо ці удари наносяться, щоб населенню України було приємно, що у нас темно і в Білгороді темно, то це не має ніякого сенсу. Це електоральні тоді рішення.
Або морально-психологічні.
Або морально-психологічне. Але я, знаєте, морально-психологічні рішення є дуже добрими, коли ти збережеш країну.
Так.
Це наша головна задача. Знову таки, якщо б у нас було достатньо всього, щоб бити і туди, і сюди, то ну добре, є морально-психологічні рішення. Але ми маємо просто пам'ятати, якою є головна задача. Пріоритет. Позбавити дракона зубів, а не лоскотати йому в носі якоюсь там паличкою, щоб він себе погано почував.
Ну, заводи з виробництва озброєння надзвичайно складно нашими засобами зараз знищувати, тому що дрони, які ми відправляємо, вони не мають тієї бойової потужності, на відміну від ракет, які можуть в 10 разів важчу боєголовку нести.
Тому ми маємо вимагати у союзників ракет. Тому я вважаю, що треба бити по військовій промисловості. Знаєте, моя позиція абсолютно чітка. Багато що було зроблено, до речі, союзниками під час Другої світової війни, коли вони били по військовій промисловості Німеччини.